Кварцовий жіночий годинник SHENGKE DUOS BROWN. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Застібка йде стандартно. Щоб налаштувати годинник, потрібно штифт витягнути до кінця та за годинниковою стрілкою налаштувати наш час. Щоб зафіксувати налаштування, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення. Зверніть увагу, що секундної стрілки в годинника немає, лише годинна та хвилинна.